Сказав Господь притчу цю: Царство небесне буде подібне до десяти дів, що взяли свої лампи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі, що взяли в посудину оливу, а що молодий забарився, всі задрімали й поснули. Та опівночі залунав крик: ось молодий, виходьте йому назустріч. Схопились тоді ті діви, що приготували свої світичі, і нерозумні кажуть до них: дайте нам ваші оливи, бо ваші світичі, бо наші світичі гаснуть. Тоді ж у відповідь їм кажуть, щоб часом нам і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі. І як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, війшли з ним у весільну світлицю, і замкнулися двері. Нарешті приходять також інші діви й кажуть: Господи, Господи, відчини нам. Він у відповідь сказав їм: істину кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде. Слава Ісусу Христу! Якщо розбирати сьогоднішнє Євангеліє, то треба спочатку почати говорити, що таке є весілля в юдеїв і яка є його традиція. Тоді стає зрозуміло, про що Ісус починає розповідати цю притчу. Ну, для початку весілля в євреїв це не є просто сімейне свято, але це є також і релігійне свято. Коли починався вечір, молодий разом із своїми друзями відправлявся додому молодої. І, відповідно, вже тоді з молодою вертався додому і відбувалося святе саме святкування. І це святкування могло тривати поза сім днів. Пригадуйте собі чудо в Кані Галилейській. Нічого дивного, що вина забракло. Сім днів святкувати. То так здається, то справді треба приготуватися дуже добре. Зважте при тому, що в той час холодильників не було. І це все готувати і дбати, це справді було досить-досить і нелегко.
Проте, коли приходив жених і починали вони гукати, і якщо невіста разом із своїми подругами не була готова на зустріч жениха, це вважалося досить великим таким, скажімо, зневаженням себе і свого дому. Тому молоді, зокрема невіста, завжди мала мати наготові. Зрештою, якщо подивитися на нашу українську традицію, дівчина на видання мала мати завчасу готові рушники. І горе було тій невісті, коли прийшли свати, а не було в хаті вишитих рушників. Це щось подібне, як десь в єврейській цій традиції. Отже, якщо подивитися на самі ж ці світочі, це була така невелика посудинка, яка в собі мала гнотик. І якщо не було достатньо в ній оливи, вона просто не горіла. Тому Христос і каже, що ці не приготували собі ще в якусь посудину олії для цієї лампади. Тому, якщо не було її достатньо, вона відповідно гасла. І Христос не просто говорить про ці світочі, адже олива в Святому Писанні це є символ Святого Духа, а також символ праведності, милосердя та внутрішньої такої готовності відповісти Господеві, коли Господь узиває до свого вибору. Зрештою, в рабинів є навіть прислів'я, що Тора – це є світильник, а добрі діла – це є немовби відповідь на Тору, що є цією оливою життя. Відповідати на Святе Писання – це є олива життя. Можемо сказати по-іншому, це є мудрість відповідати на Святе Писання. Отже, мудрі діви, або, як кажуть євреї, хахамон, це були ті, які мали в собі житейську певну мудрість, пов'язану з тим, щоб бути готовими зустріти цього жениха. Цей жених в ізраїльському народі завжди розумівся як Месія. Ті, які були готові зустріти Месію. І немудрі діви, невісти, це є ксілот. Це ті, які собі легковажили і не мали того внутрішнього, скажімо так, навіть запасу зустрітися цього Месію. Іншими словами, це людина, яка гадає, що їй ніколи не прийдеться давати звіту перед Господом Богом. Тобто це людина, яка ніколи не думає про те, що може померти. Це, можна сказати, такі немудрі діви, які собі легко важать своїм життям.
І, як бачимо, Христос конкретно дає такий певний натяк, що коли прийшов цей жених Месія, є ті, які не очікують, але змінити вже щось буде неможливо. Не можна буде покаятися вже, не можна буде надолужити за свої гріхи, адже час уже минув. Тобто час, можна сказати так, милосердя Божого триває до того часу, поки не прийде Месія. Як тільки прийде Месія, настане цей час, час милосердя завершився. І Господь тоді виступає як справедливий суддя. Тому замкнуті двері в єврейському розумінні – це є ознака суду Божого. І зважте, коли ці мудрі діви приходять, Христос каже: я вас не знаю. І не просто я вас не знаю, але вживає ще таке слово істинно, я вас не знаю. Тобто, по правді кажу, ви до мене не належите. Нічого спільного з вами у мене немає. Це і цілковите відкинення, де уже зміни вироку чи якогось милосердя на цей вирок не буде. Тобто ви мали час, поки не було жениха. Ви мали час купити цю оливу, придбати її. Тобто, іншими словами, ви мали можливість направити своє життя відповідно до Божого Слова. Але коли прийшов жених, істинно, істинно кажу вас, я вас не знаю. Цю притчу можна перефразувати, зробити чисто таку сучасну. Уявімо собі таку ситуацію. Є група студентів. Коли приходить їхній викладач і каже, будьте готові, бо зробимо контрольну. І ця контрольна буде вирішальна. Це буде оцінка за семестр. Дехто постійно собі щось записував, щось підчитував, а інші собі, а, маємо час, вивчимо. Та один прекрасний раз, замість того, щоб читати лекцію, їхній професор каже, витягуйте листочки. І все, що у вас є на столі, прошу поховати. Ті, що постійно готувалися, для них це не є проблема, бо вони справді готові. Але ті, що думали, маємо час вивчити, це є нездача семестру і можливе відрахування.
Весь той час, який вони вчилися в навчальному закладі, може бути ні до чого, адже їх відрахували. Вони просто втратили свій час. Те саме стосується з людиною, яка собі легковажить, забувши про те, що прийде Господь і треба буде дати звіт. І це є та велика небезпека, яку святі отці церкви застерігають. Диявол саме найбільше старається приспати людську пильність. Мають достатньо часу. Хоча Господь багато разів в Святому Писанні каже, не знаєш ні дня, ні години. Тобто Господь постійно застерігає. І тут випливає таке гарне українське слово – чувайте. Чування, якщо безпосередньо перекласти іншим поясненням цього слова, це не є страх, але це є стан люблячої готовності. Дуже гарне пояснення. Люблячої готовності. Не просто готовності, але люблячої. Тобто, коли людина це робить від серця, не тому, що я боюся, але тому, що я це роблю від серця, це мені є до снаги. Тобто, дбаючи про свою душу, коли я роблю це так, як навчав Господь, від серця. Тому сьогоднішнє Євангеліє нас закликає до того чування, пам'ятати, що Господь прийде і кожен мусить дати свій звіт. Тому пильнуймо своє серце, щоби нам ніколи не забракло оливи.